Халати екстра сорту, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Перше, що нас зустрічає, це ось такий м'ягесенький, тільки подивіться, який тут кожушок. Ось такий халатик, до речі, він не є довгий. Наступний це у нас ось такий м'ягесенький тедік халатик. Ось такого плану. Так, наступний він такий шерстяний, чоловічий. Ось такий крутезний. З капюшончиком. Наступний це у нас червоний яскравий з капюшончиком. Так, далі ніжний в сердечки ось такий. Йдемо далі. Ще один ніжний, до речі, дуже приємний до тіла, без капюшончика. Ось така моделька. Далі білосніжний. Зверніть увагу, що він йде на замочку. Ось така моделька. Далі ще такого плану. Кожен халатик неймовірно м'ягесенький, класний. Це теж чоловічий. Розмір елічка побачила. Далі, ух ти, з капюшончиком. Ось такий, він дуже ніжний, дуже приємний. Так, чорний. Теж досить класний. Він, до речі, тягнеться гарно. Ось така моделька. Далі у нас є ось такого плану теж чоловічий, білосніжний з капюшончиком. Ось така моделька. І останній варіант із цього лотику, який у нас є, це ось такий сірий, без капюшончика, довгий, м'ягесенький, класний. Все, я вам показала ціле наповнення, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг, халати екстра сорту.